Доброго дня! Сьогодні хочу вам розказати про такий матеріал, як велютін. Цей матеріал представлений на ринку України не так давно, але помаленьку-помаленьку знаходить свого покупця і виробника, який намагається робити більш якісні меблі, а також пропонувати клієнту щось таке ексклюзивненького характеру. Значить, що представляє цей матеріал? Цей матеріал представляє підкладку поролонову. Вона може бути різної товщини. 2, 3, 4, в даному випадку сантиметр. І товщини бувають абсолютно різні під різного клієнта, під різні вимоги і так далі. Значить, це є поролон. На поролоні трикотаж. І такий велютін називається двохслойний. Тобто перший слой — це поролон, другий слой — трикотаж. Другий варіант — це три слоя. Значить, поролон, трикотаж і підшитий флізеліном, підклеєний. Третій варіант з надписом Made in Italy, або в даному випадку назва фірми, чи такого типу назва фірми набивається. Але це послугу цю надаємо людям, які беруть великий об'єм і спеціально під свої фірми. Значить, в асортименті в продажу представляємо три варіанти. Перший варіант — це велютін 2 мм, 3 слоя такого виду, сірий. Другий варіант 3 мм, 2 слоя. Хочу тут поправку зробити, щоб люди розуміли, глядачі розуміли, що 3 мм і 2 мм. 2 мм за рахунок того, що проклеїли третій слой флізеліну і товщина трошки зменшилась. Тут 3 мм, 2 слоя, колір темно-сірий. І третій варіант 3 слоя 2 мм з надписом Made in Italy. Тут у мене взірець є такий трошки кращий, видно клеймо. Полюбляють у нас клієнти, бо роблять дуже дорогі італійські дивани. Вот. Значить, для чого використовується цей матеріал? Цей матеріал використовується найпоширеніше в кріслах, де є сйомні бочки, сйомні сідушки, спинки. Тобто, по факту, це каркас, який обшивається велютіном, обклеюється, і потім на цей велютін ложаться подушки, які кріпляться крючком від липучки. Значить, цей трикотаж, він достатньо міцний, він не кошлатиться. Зараз покажу вам, як це происходить. Тобто, таким чином, і сліду не залишається. Тобто цей трикотаж спеціально розроблений для таких речей. Він дуже міцний, дуже технологічний і дуже добре до нього цепляється ліпучка. Значить, для чого це робиться? Для того, щоб користувач дивана чи користувач крісла міг зняти подушки, прибрати там якийсь пил, мусор, який буває забивається. Далі я вам покажу варіант такого крісла. Сьогодні дуже поширено оббивати кроваті, короба внутрі, ліжка, які мають, скажімо, там ніші. Велютин використовується не тільки як матеріал для кріплення подушки, але й використовується як внутрішня оббивка, бо вона має приємний дотик, м'якенький і дуже витривалий він. В додаток до нашого відео по велютіну хочу показати вам, як це виглядає на прикладі меблів. Значить, маємо крісло, в якому є подушки, підлокітники, спинка, сидіння. В даному випадку це все пришите, тобто така модель, а сидіння у нас знімається. Тобто пришита липучка до подушки, каркас обшитий, обклеєний велютіном. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб можна було в цих всіх щілинах прибрати мусор, щоб можна було витерти і почистити крісло. Робляться такі подушки. В даному випадку є тільки сидіння, але зустрічається дуже часто в магазинах зараз, в італійських, скандинавських магазинах це все розбирається. Це є дуже практично, через то прошу звертати на це увагу і можна використовувати. Прошу звертатися до нас. Маємо в асортименті липучку, маємо в асортименті велютін, і ви будете щасливі з красивими меблями.